Це зараз купив вишиванку, замовив і маєш красу на свій смак. Але нашим предкам красиві узори давалися зовсім не так. Створити тканину, нитки фарбувати, бо прагнеш робити красу. Тебе розкуркулять, все виймуть із хати і з двору усе понесуть. Згадаєш узори, морочливі схеми, відтвориш усе до дрібниць. Неначе той хрестик всі біди й проблеми у сон перетворить колись. І ти вишиваєш, хоч очі не бачать, рятує хоч як каганець. Традиції роду й народу тим паче ніколи не знайдуть кінець. Побачать із неба сорочки чудові, з думками, що все не дарма. Вклоняюся низько й тим зичу здоров'я, хто голку і зараз трима.